Друзі, перші про головне, поїхали. У першу суботу нового року, коли країна ще оговтувалася від гучних політичних заяв і несподіваних подій, в українському медіапросторі вибухнула новина, яка вмить перетворилася на сенсацію. У карпатському селі, відомому своїми старовинними традиціями і нащадками мольфарів, один із найбільш авторитетних хранителів знання зробив публічне пророцтво. Під час ритуалу, що проводився за стародавніми обрядами, він озвучив конкретну дату – рік, коли закінчиться війна, і прізвище того, хто не доживе до цього моменту. Пророцтво пролунало різко, без двозначності. Путін помре до літа дві тисячі двадцять шостого через хворобу і глибоку рану, яку не побачить ніхто. І тільки тоді закінчиться ця війна. Хвиля реакції прокотилася з шаленою швидкістю. Від соцмереж до закритих політичних чатів. Спочатку це сприймали як містичний елемент народного руху. Проте вже за добу до українських спецслужб почали надходити тривожні сигнали з різних каналів. За словами кількох джерел з Кремля, стан Путіна дійсно погіршився. Від середини осені він не з'являвся на публіці без ретельної підготовки. Більшість звернень були попередньо записані або синтезовані. Зафіксовано кілька таємних консультацій із західними медиками, а також нетипові переміщення внутрішніх охоронних підрозділів. Його найближче оточення перейшло в режим повної ізоляції, ніби готуючись до непередбачуваного сценарію. На цьому тлі в Києві відбулося кілька закритих нарад, де обговорювався майбутній перехідний період у разі зміни політрежиму в Росії. Джерела, наближені до Банкової, підтверджують, уже формується команда, що координуватиме сценарій післявоєнної угоди. Особливу увагу приділено юридичній формулі капітуляції, не як символу, а як міжнародного документу з правовими наслідками. Ключовими фігурантами процесу має стати новий президент України. Очікується, його оберуть у рамках широкого національного мандату з чітким завданням довести війну до переможного юридичного завершення. Пророцтво МОЛЬФАРА несподівано стало частиною реальної стратегії, не через магію, а через те, що усе більше аналітиків сходяться в одному. Росія входить в період постпутінської дестабілізації. Хвороба диктатора, ймовірно, онкологічного характеру, змушує систему працювати в режимі після нього, хоча офіційно це заперечується. Боротьба за вплив уже розпочалася. Патрушев, Шойгу, навіть окремі регіональні князьки проснують власні моделі майбутнього. Водночас зростає ризик внутрішніх переворотів, збройного супротиву або спроб розколу самої федерації. Аналіз ситуації свідчить, якщо Путін і справді не доживе до двадцять шостого, то кінець війни відбудеться не лише на папері. Це буде цивілізаційний перелом. Капітуляція Росії стане не просто політичною подією, а актом, що зафіксує крах імперської доктрини. Новий президент України, підписавши документ про завершення війни, закріпить статус держави як гаранта нового порядку у Східній Європі І пророцтво Мольфара стане не просто символом надії, а ключовою точкою на усій історії. Після оприлюднення пророцтва в українських аналітичних колах розпочався негласний аналіз прогнозу не як міфу, а як можливого геополітичного сценарію. Особливої ваги надали деталі, які прозвучали від Мольфара, про гниючу рану всередині та мутний розум тирана. Кілька медичних експертів, що працюють із відкритими даними про зовнішність і поведінку Путіна, уже давно звертали увагу на нестабільність його стану, тремтіння рук, нестійкість ходи, розфокусований погляд під час публічних виступів. Останні відео, за інформацією технічних служб західних агентств, мають ознаки глибокого монтажу або попереднього запису. Водночас деякі внутрішні кремлівські джерела, що раніше мовчали, раптом почали підтверджувати, що нічого не контролюється напряму, усе йде через третіх осіб. На фоні цих чуток Патрушев і кілька ключових фігур із Радбезу Р Ф почали просувати власну лінію. Тиха передача влади у разі фізичної неспроможності Путіна. За сценарієм, що обговорювався в закритому колі після фактичної смерті диктатора, її можуть оголосити з запізненням, паралельно формуючи лояльний перехідний уряд. Головною ціллю такого маневру є не лише контроль ситуації всередині країни, а й організація формального виходу з війни без публічного приниження режиму. Проте в оточенні президента є й радикальні сили, які категорично проти капітуляції. Саме між цими таборами зараз відбувається найгостріше протистояння. В українській владі своєю чергою активно готуються до будь-якого з варіантів. Уже створено неформальну групу дипломатів, юристів і стратегічних аналітиків, які розробляють юридичний формат капітуляції Росії. Важливо, що новий президент України, як передбачається, отримає мандат від суспільства не тільки на перемогу, але й на фіксацію наслідків, повернення територій, виплату репарацій, визнання відповідальності Р Ф за розв'язання війни. Символічно, що саме нова постать стане фіксатором поразки кремлівської системи, яку ще донедавна називали вічною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.